Вітаю всіх! Сьогодні я поділюся рецептом неймовірно смачних гарячих бутербродів, які стануть справжньою зіркою вашого святкового столу. Гості точно будуть просити рецепт. Для початку я нарізаю шампіньйони дрібним кубиком та одну цибулинку. Обсмажую цибулинку на олії, туди ж додаю шампіньйони, солю за смаком та обсмажую до готовності, до ось такого стану. Тепер сюди додаю натерту моцареллу, крем-сир та зелень, у мене петрушка. Все розмішую. Додаю сіль та перець за смаком, у мене тут суміш перців, ще раз розмішую та намазка готова. Далі беру ось такий багет, у мене чіабата, гарненько намащую кожен шматочок та викладаю на деко, застелене пергаментом. Наступні бутерброди я змащую крем-сиром. Ось так, дивіться, також викладаю на деко, тоненько нарізаю моцарелу або сулугуні, далі розрізаю на ось такі трикутнички та викладаю на кожен шматочок. А тепер беру сирокопчений бекон і ось таким чином його тут прикріплюю, щоб він тримався на бутербродах. А далі відправляю це все в духовку, розігріту до 180 градусах і тримаю там приблизно 10 хвилин. В кінці вмикаю режим конвекції, щоб все гарненько підрум'янилось. Час приготування може бути різний, дивіться на свою духовку. Ось і все. Неймовірно смачні та апетитні бутерброди готові. Ви будете від них в захваті. Обов'язково спробуйте та приготуйте. До зустрічі в наступному відео.